Оце свого роду вже починається ботанічний сад. Тут і рибки різних видів, і різні місточки, і водоспади, і квітів дуже багато. До речі, тут постійно грає класична музика, що теж створює таку гарну гармонію, стан спокою і гарного настрою. Зараз, діти, зупиніться. Тут укриття не потрібно, але власник і це передбачив. І ми зараз будемо у чудовому погребі, унікальній локації, де і безпечно, і красиво. Будьте уважні, тут сходи. Ось уважно подивіться, тут тронний зал для засідань. З лівої сторони, там, де такі гарні місця, крісла, ви можете сфотографуватися як цар і цариця. Давайте ми зразу сюди підемо. Давайте частинка, ви підіть в той зал, а потім поміняємося, бо тут трошки є люди. Частинка йдіть, спустіться вниз, там теж цікава локація, зараз вам про неї розповім. А частинка ходіть сюди. І, напевно, тут череп розміщується
То просто Северина
злочинця. Кожне каміння виблискує алмазами різних кольорів. Ось тут місце для світлин. Такий гарний зал прийому, напевно, поважних гостей. Зверніть увагу, діти, подивіться на ці башти, які тут є. На кожній є або ікона, є відповідні зображені архітектурні такі символи і святих. По всій території такі цікаві насадження, і пальми, і квіти, і водоспади. Оце така відпочинкова тут фотозона і місцина з водоспадом. Зверніть увагу на колір каменю і на шпилі цих башт. На кожній є відповідне зображення. А оце зараз ми входимо в особливу капличку. Подивитися, що фактично неба не видно там кінця краю в цій капличці. Цієї пушки раніше тут не було. Бачите, це теж один із видів зброї тих часів. А тепер заходимо у святу капличку.
Уважно дивіться довкола і догори. Отут ще така є базиліка, бачите, статуя Ісуса Христа. Такий романтичний вітерець, дійсно відчувається назва замку, який називається «Закоханий у вітер». Доглядається це весь ботанічний сад, це надзвичайно доглянута територія, красива. Вся територія, яку ви бачите, це більше 5 тисяч квадратних метрів, так, а тут це приміщення містить більше 50 кімнат. От якраз оце головний будинок, де живуть і власники його. Оці скульптури, напевно, появилися в цьому році. Раніше їх тут у вході в замок не було. От, бачите, які тут таємничі входи, і ніколи не догадаєшся, куди справжній вхід у будинок. От якраз отут і є вхід у будинок. Отут ціла галерея лицарів, тому що пан Георгій цікавився історією, цікавився лицарями, і отут така гарна є локація і для світлин, і для просто огляду. Хочу вам сказати, діти, що от минулого року, коли ми були, та зала для різних таких поважних подій ще не була такою вишуканою, як цього року. Постійно щось заробляється, вони ніколи не зупиняються. Ці кошти туристів вкладають у розвиток цього замку. Можливо, хтось, як захоче, я думаю, що ви оберете Карпати, наш регіон, а можливо, хтось захоче весілля робити от цьому такому поважному залі. Світильник у проході лицарства, який зроблений гарний кований світильник. А павук, оцього теж павука раніше не було. Бачите, яка цікава павутина і павук на стіні. Тут дуже гарний зал також. Отут ви дійсно можете стати справжніми лицарями. Є різні відповідні облаштунки. Можете спробувати свою силу, можете одягнути шолом і зробити фотографію, але ви це будете робити собі потім, коли ми пройдемо всі локації. Маєте вічний двигун. Бачите, як колись електроенергію виробляли, як працював млин. От теж маєте вам STEM.
Ну, а це просто неймовірна фантастична річ. До речі, цих фонтанів теж минулого року не було. Бачите, рік часу, а скільки вони вклали вже зусиль у розвиток цієї унікальної локації. Зараз теж сюди повертаємо. Минулого року тут доробляли. Тут теж така локація для проведення різних, напевно, таких святкових подій. От, бачите, тут теж проводять різні заходи, засідання. Ми наближаємося якраз до зоопарку. Подивіться, які гарні фазани. Так, там ще хтось є. Хто це? Тут голуби сидять, вон тут навіть бджоли літають. Напевно, пасіка також є. А там ослик, гуси. От бачите, цапля там стоїть. Тут, направду, можна покататися на конях, але тільки з дорослими.
А на поні вроді би можна.
Це лама, напевно. Ще одна чудова локація, такий водоспад із архітектурними спорудами. Тут дуже гарне місце для світлин і гарно видно замок. Вставайте.
Давайте я готова вас сфоткать.
Так.
Скільки це коштує?
Тут можете стати справжніми принцесами, одягнувши таке плаття. Навіть такі гарні процедури тут є з рибками.
О, прикольно. А, це таке, що чистить ноги. Там що кінь.
Вже маєте різні локації для розваг. Сюди заходимо і кожен загадує бажання. Звичайно, всі мріємо про мир і дякуємо нашим захисникам, що маємо можливість діточок возити в такі гарні місця. Наші дівчатка задумують бажання. Я впевнена, що вони точно збудуться і буде якомога швидше перемога в Україні.
Людмилою Ігорівною задумали бажання, дуже вдячні нашим захисникам, що ми тут. Ми про них пам'ятаємо і хочемо, щоб їхні діти були щасливі. Бо з нами в екскурсії саме діти військових, внутрішньо переміщених осіб, і мир обов'язково настане.
3:30.
Тут теж така гарна локація для відпочинку і можна покататися на цих човнах-лебедях. Тут розкішні місця, де можна попити кави, холодні напої, з'їсти морозиво. Отут таке гарне сердечко. Наша пані Наталя заходить у двері майбутнього. Теж фонтан бажань. Отакі кожен потічок – це відповідно гарний настрій і гарне місце для відпочинку. Ми завершуємо такий оглядовий наш екскурс по всій території замку. Як бачите, є чимало локацій для кожного за вподобаннями, за розвагами. А можна просто посидіти, послухати романтичну музику, яка пов'язана з цим чудовим фонтаном, і просто відпочити та помріяти. Тож, якщо ви буваєте в Болгарії, обов'язково відвідаєте замок Равадіново, замок, який носить назву «Закоханий у вітер», де навіть у велику спеку ти відчуваєш прохолоду, розкіш, спокій і отримуєш неймовірно гарний та спокійний настрій. До зустрічі у Болгарії, у замку Равадіново.